Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Туринський Ювентус у себе вдома. Команда Тьяго Мотти буде приймати Бенфіку Бруно Лаже. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ювентус, про Бенфіку. Ну, давайте, друзі, про все то поговоримо та взагалі-то по порядку. Давайте подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами. Три матчі було між командами, і тут, і, до речі, перевага Бенфіки. Дві перемоги Бенфіки проти однієї перемоги Ювентуса. 28 липня 2018 року команда зіграла товариський матч 1-1. Матч завершиться в нічию, але ось у серії пенальті з рахунком 4-2 перемагає Ювентус. Ну, останні два матчі були у сезоні 2022-2023, тоді команди в одній групі грали, і Бенфіка Ювентус двічі обіграла. Ювентус Стедіан Бенфіка обіграла 14 вересня 2022 року Ювентус з рахунком 2-1. Аркадіуш Мілік на четвертій хвилині матчу рахунок матчу відкриває, але Жоау Маріо на 43-й хвилині з пенальті рахунок матчу зрівнює, а Давід Нерес на 55-й хвилині забиває переможний м'яч, і Бенфіка Ювентус перемагає. Останній матч, друзі, між цими командами був зіграний 25 жовтня 2022 року. Бенфіка знову Ювентус обігрує, на цей раз вже з рахунком 4-3. Сільва на 17-й хвилині відкриває рахунок у матчі, Мойзе Кін на 21-й хвилині відповідає своїм забитим м'ячем 1-1. Жоау Маріо на 28-й хвилині з пенальті знову виводить Бенфіку вперед. Дубль Рафи Сільви закріплює ще перевагу Бенфіці. На 35-й хвилині він зробив рахунок 3-1, а на 50-й хвилині він робить рахунок у матчі 4-1. І здавалося, що все. Бенфіка вже не відпустить. Але Аркадіуш Мілік на 77-й хвилині один м'яч відквитав, а через 2 хвилини Вестон Маккені робить взагалі рахунок вже 3-4, і Ювентус. Команда пішла на штурм. Але все-таки не вдалося Ювентусу зрівняти рахунок. Все-таки не вдалося. Хоча Ювентус був дуже-дуже близьким до неймовірного камбеку. Друзі, тепер давайте взагалі-то подивимося, де там команди йдуть у внутрішніх чемпіонатах, і розпочинаємо ми з господарів. Ювентус, команда Тьяго Мотти. Після 22 турів Ювентус займає п'яту позицію, 37 очок. Команда Тьяго Мотти набрала 8 перемог, 13 нічиїх та одна поразка. І поразка була якраз то Напередодні до матчу проти Бенфіки від Наполі команда Тіаго Мотти програла з рахунком 1-2. 35 забитих м'ячів в цілому має Ювентус, 19 м'ячів пропущено, плюс 16. У Ювентуса різниця забитих та пропущених. І останні 5 матчів Ювентуса: одна поразка, одна перемога, 3 нічиї. Друзі, давайте тепер поговоримо про Бенфіку. Команда Бруно Лажі після 19 турів в прем'єр-лізі Португалії. Команда займає другу позицію, 41 заліковий бал у Бенфіки, 4 поразки, 2 нічиїх та 13 перемог у Бенфіки. 43 забитих м'яча мають лісабонці, 14 м'яча пропущено, плюс 29 у Бенфіки різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Бенфіки у португальській прем'єр-лізі, 3 поразки, 2 перемоги. В принципі, друзі, якщо казати про Бенфіку, непогано вони де рік розпочали, да, була поразка від Браги. Ось, але виграли вони Кубок Португальської ліги у Спортінга. Потім і по кубку пройшли далі, Фамалікан, ось, обіграли. Але потім команда програє Барселоні з рахунком 4-5, хоча Бенфіка перемагала з рахунком 4-2. Команда програє, потім і програє ще Казапіа. Обіграє Бенфіку 25 січня з рахунком 3-1. Тут Бенфіка дуже здорово виглядала і проти Барселони. Але Бенфіка програла той матч, і справді поразка та боляче, тим більш команда вигравала в два м'ячі і не втримала навіть нічию, тому і справді для Бенфіки це була трагедією. Що стосовно, друзі, Ювентуса, то Ювентуса справді дуже багато нічиїх. Дуже багато нічиїх. Вилетіли вони 3 січня від Мілана в півфіналі Суперкубка Італії. З Торіно була нічия, з Аталантою була нічия. Ну, з Міланом обіграли, потім була нічия з Брюгге, програла Наполі. Насправді у Ювентуса у цьому сезоні прям дуже багато, справді, нічиїх, справді. Команда Тіаго Мотти, Ювентус. Команда йде на 17-й позиції. Після 7 турів команда набрала 12 очок. Одна поразка, 3 нічиїх, 3 перемоги у Ювентуса. Останні 5 матчів Ювентуса у Лізі Чемпіонів: одна поразка, 3 нічиїх, одна перемога. 9 забитих м'ячів в цілому у Ювентуса, 5 м'ячів пропущено. Плюс 4 у Ювентуса різниці забитих та пропущених. Що стосовно Бенфіки, Бенфіка 21, у Бенфіки 10 очок, 3 поразки, 3 перемоги, 1 нічия. В цілому 14, до речі, забитих м'яча має Бенфіка. 12 м'яча, відповідно, у Бенфіки, відповідно, пропущено. Ну, плюс 2, в принципі, різниці забитих та пропущених, відповідно, у команди Бенфіка. Ну, Бенфіка, в принципі, непогано в Лізі Чемпіонів вступає, да, була ось поразка від Барселони, дуже прикро, можна згадати перемогу над Атлетико Мадрид, наприклад. В принципі, Доволі таки непогано Бенфіка виступає у Лізі Чемпіонів УЄФА. Друзі, тепер давайте безпосередньо до самих думок переходити. Ну, матч дуже важливий. Матч дуже важливий для обох команд. Ювентус, в принципі, наскільки я вже розумів, Ювентус собі гарантував 100% місце вже в 24-ці, но Бенфіка ще поки що ще не гарантувала собі точно місто в 24-ці. Тому і справді для Бенфіки це дуже важливий матч, в принципі, як і для Ювентуса. Команда Тіаго Мотти, як не крути, але грає вдома дуже добре. Тому для Бенфіки це буде дуже важкий, я думаю, матч. В принципі, я очікую видовищного футбола. До речі, друзі, давайте подивимось. Аркадіуш Мілік, Кабаль, Бремер не зіграють Ювентусу, у Бенфіки всі готові до бою. Хочеться всім футболістам, які зараз травмовані, справді всього найкращого побажати. Та, звичайно, що хочеться, щоб вони якби скоріше, да, вже вийшли на футбольне поле. Так, давайте, друзі, тепер до думок моїх то переходити, да? Чого очікую я? Я, в принципі, очікую хорошого футболу. Думаю, що голів буде небагато. Тому що, в принципі, Ювентус може дуже здорово по рахунку зіграти. Да і, в принципі, Ювентус, я не думаю, що команда Тіаго Мотти буде форсувати події. В принципі, Ювентус вже гарантував собі місто в 24-ці. Ось, в будь-якому випадку. Але Ювентус має шанс на те, що в вісімку потрапити. Ось. Ну, все одно мені якось здається, що небагато було голів. І, можливо, один м'яч, або, можливо, якась нічия будуть в цьому матчі. Ну, все-таки думаю, що обміняються голами. Все-таки Ювентус Бенфіка дуже забивають немало. Ну, думаю, що обидві команди заб'ють. Але ось друга моя думка, віддаю перевагу тут Ювентусу. Думаю, що команда Тіаго Мотти як мінімум Бенфіці не програє. Але мені, друзі, ще серце підказує, що якась буде нічия 1-1, тим більше Ювентус дуже часто грає в нічию. Тому я все-таки думаю, що якась буде нічия. Тобто обидві команди заб'ють, і якась нічия 1-1. Обидві команди заб'ють. Думаю, що Ювентус точно не програє. Може, Ювентус і виграти у Бенфіка, я думаю, але думаю, що Ювентус точно не програє. Ну, я думаю, що все-таки буде нічия. Можливо, Ювентус, да, з мінімальним рахунком 2-1 і виграє, але я все-таки думаю, що все-таки матч завершиться в нічию. Хоча, можливо, Ювентус переможе Бенфіку там 2-1, та, наприклад. Ну, мені ще серце підказує, що тут якась буде нічия 1-1. Ну, в будь-якому випадку, основна моя думка, це все-таки обидві команди заб'ють. Та Ювентус, як мінімум, Бенфіці не програє. Я думаю, друзі, буде якось так. Друзі, що думаєте взагалі то ви? Напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Тоді усім до побачення, усім до нових зустрічей.